Олена зігріває своїх дітлахів як може. Через аварії на електромережах без світла не працює газовий котел. Доводиться вдягатись тепліше і заохочувати дітлашню до руханки.
Уже от оділися і пригрілися, бігають, в садочок не дали, тому що світла нема там так само, газ не можуть включити, нема отоплення, в них немає води, вони закрили на три дня садочок.
Холодильник потік та нічим помити посуд. Вже майже добу без електроенергії бідкається Наталя.
Вже десь дев'ятнадцята година, як немає світла. І без світла нам дуже погано, тому що ми повністю підключені до світла. У нас газовий котел працює також від світла. Воду ми користуємося також від світла, ні туалету, ні стірки.
Від холоду тут рятуються старими пічками на дровах.
Слава Богу, що ми залишили печі, якими ми зараз і користуємося, розпалюємо і ними гріємося.
Через негоду на Буковині одинадцятого жовтня було знеструмлено більше сотні населених пунктів.
На території Чернівецької області лишається відключено сто двадцять три населених пункти, з них вісімдесят п'ять населених пунктів частково. п'ятдесят одна повітряна лінія електропередачі, значить, пошкоджена, знеструмлена та сімсот сорок п'ять трансформаторних підстанцій.
Постраждали майже усі населені пункти області через вагу мокрого снігу, гілки дерев падали та нищили електромережі. Поки більше сотні енергетиків намагаються ліквідувати аварії, рятувальники очищують область і місто від зламаних дерев та гілок. До вечора дванадцятого жовтня енергетики пообіцяли відновити електропостачання. Найближчими днями на Буковині прогнозують незначне потепління та дощі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.